Ваша дитина в дві тисячі двадцять четвертому році йде до першого класу, а ви ще не визначились з навчальним закладом? Тоді це відео саме для вас. Ми, ліцей номер дев'яносто міста Одеси, з поглибленим вивченням німецької мови запрошуємо майбутніх першокласників на наступний дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Наш ліцей – це запорука щасливого дитинства в поєднанні з високою якістю знань, вмінь та навичок. Саме тут панує атмосфера довіри, підтримки та взаєморозуміння. Ваша дитина зможе вивчати німецьку мову поглиблено з першого по одинадцятий клас та матиме можливість офіційно підтвердити рівень володіння німецькою, склавши один з найвідоміших іспитів Д С Д та отримати німецький мовний диплом. В нашому ліцеї працюють креативні, цілеспрямовані майстри своєї справи. Ми розвиваємося кожного дня, бо розвиток вчителя – це основа його майстерності. Крім цього, на базі нашого ліцею проходять розмовні клуби з носіями мови. З нами співпрацюють волонтери з Німеччини та Австрії. Ми маємо можливість подорожувати Німеччиною та на собі відчути атмосферу країни, мову якої ми вивчаємо. Випускники нашого ліцею успішні, креативні та творчі. Всі ці можливості може мати й ваша дитина. Завітайте до нас на День відкритих дверей, який відбудеться двадцять шостого січня о сімнадцятій годині за адресою місто Одеса, вулиця Велика Арнаутська, два Б. Зробіть правильний вибір та дайте своїй дитині квиток у щасливе майбутнє.